Дорогенькі мої, всіх вітаю! І сьогодні ми з вами маємо завдання почати вивчати приспів пісні «Табірна». Це та пісня, яку ми вже починали вивчати. Давайте згадаємо мелодію. О, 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 о. Згадали? Ну і тепер давайте я вам проспіваю приспів, а далі ми почнемо його вчити. Але те, що не купиш, це друзі. І не купиш підтримку людей. А зі мною є найкращі люди. Я радію, що знаю тебе, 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 тебе. Почнемо зі слів. Повторюйте за мною. Але те, що не купиш, це друзі. Тепер ви. Але те, що не купиш, це друзі. Давайте ще раз. Але те, що не купиш, це друзі. Другий рядок. І не купиш підтримку людей. Тепер ви. І не купиш підтримку людей. Ще раз. І не купиш підтримку людей. Тепер два рядочки разом. Але те, що не купиш, це друзі. І не купиш підтримку людей. Запам'ятали? Тепер починаємо співати. Мелодія починається з низького звуку і стрибає прямо нагору на найвищий звук. Але те, але те. Тому перші звуки ми можемо співати тихенько. Але те, що не купиш. Ще раз давай. Але те, що не купиш, це друзі. І потім з високого звуку ми поступово спускаємося по нотках донизу. Купиш це дру. На склад дру. Пам'ятаєте, я вам казала взагалі звертати увагу, на які звуки, куди рухається мелодія. Так буде легко запам'ятати. Це друзі. І на склад зі ми маємо дві ноти. Буква І одна, а нотки дві. Зі. Але так як це закінчення, то ми маємо зробити тихіше. Але те, що не купиш, це друзі. Бачите, ми навіть затримуємося трошки на цьому складі друзі. І потім збігаємо так легенько. Давайте ще раз спочатку. Але те, що не купиш, це друзі.
Другий рядок. Знову починаємо знизу і знову наверх стрибок, але вже трошки нижче нотка. І не купиш, і не купиш підтримку людей. Тут же хід мелодії рухається нагору поступово. І не купиш підтримку людей, і не купиш підтримку. На ри маємо рухатися ще вище. І не купиш підтримку людей. Ідей світліше, вище йде. І не купиш підтримку людей. Поєднаємо два рядочки спочатку. Але те, що не купиш, це друзі. І не купиш підтримку людей. І не купиш підтримку людей. Так, супер. Сподіваюся, що ви вивчили. Якщо не вивчили, ви можете перемотати назад і знову проспівати. Третій рядок. А зі мною є найкращі люди. Повторюємо ще раз слова. 3-4. А зі мною є найкращі люди. А зі мною є найкращі люди. І четвертий рядок. Я радію, що знаю тебе. Тебе, тебе, тебе. Там багато разів повторюється слово тебе, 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 тебе. Я радію, що знаю тебе. Давайте два рядочки разом. А зі мною є найкращі люди. Я радію, що знаю тебе, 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 тебе. Зі словом тебе пізніше розберемося, бо там складна ритміка і дуже треба бути уважним. А зараз рядочок «А зі мною є найкращі люди». Він схожий на перший рядочок. А зі мною є найкращі люди. Якщо ви помітили, він відрізняється тільки закінченням. Там було друзі, вниз мелодія йшла, а тут люди. А зі мною є найкращі люди. Бачите, зі мною є на першій ноті, на одній. Мною є найкращі лю нагору. І потім ди ще вище. А зі мною є найкращі люди. А зі мною є найкращі люди. Що ми двічі повторюємо цю нотку, як ніби натискаємо двічі. І. От спробуйте покачати. А, У, І. Оце те, що нам треба. Люди. І останній четвертий рядок. Я радію, що знаю тебе. Я радію, що знаю тебе. Зараз розберемося з тебе, а перед цим я радію, що знаю. Знову як в другому рядочці. Стрибок є, а потім ще вище. Я радію, що знаю тебе.
Я радію, що знаю тебе. Тебе, дивіться, скільки разів ми повторюємо. Давайте порахуємо. Я радію, що знаю тебе, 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 тебе. Шість разів. Але подивіться, там є такі особливості, там зміщається акцент. Тобто ми маємо спочатку звернути увагу на один склад, зробити там наголос, а потім на інший. Я радію, що знаю тебе, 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 тебе. То тебе, то тебе. Знаю тебе, тебе, тебе. Тричі на тебе, тебе, тебе. На Б наголос. Я радію, що знаю тебе, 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 тебе. А на четвертий раз вже на тебе. Я радію, що знаю тебе, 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 тебе. Потім знову тебе, тебе. Оці останні два, вони взагалі відрізняються. Тебе, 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 тебе. Я радію, що знаю тебе, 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 тебе. Ще раз я радію. Я радію, що знаю тебе, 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 тебе. І ще рахуємо. Я радію, що знаю тебе, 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 тебе. Я радію, що знаю тебе, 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 тебе. І останній. Я радію, що знаю тебе, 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 тебе. І тепер спочатку весь приспів. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Але те, що не купиш, це друзі. Ти не купиш підтримку людей. А зі мною є найкращі люди. Я радію, що знаю тебе, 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 тебе. І тепер о, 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 о. Сподіваюся, вам вдалося вивчити приспів. Якщо ні, ви в будь-який момент можете ввімкнути ще раз, переслухати той момент, який ви не запам'ятали, і проспівати його разом зі мною. А коли ми зустрінемося в онлайні на уроці, то будемо перевіряти, тому вчіть старанно. До зустрічі!